Зимовий день за вікном. З вікна я спостерігала за великим снігопадом. Тим, який, ймовірно, був останнім великим снігопадом цієї зими. Сніг рівними шарами стелився тротуарами та дахами нашого кварталу. Я знала, що хоч зараз ми всі хочемо весни, але все ж нас ще можна вмовити виділити один день на те, щоб помилуватись тихою чарівністю снігових пластівців, що падають з неба, пограти в сніжки, поліпити сніговиків та поспускатись на санчатах зі схилу пагорбу у нашому парку. Я не була впевнена, що готова сама кататися на санчатах, але я була готова спостерігати, як це роблять інші. Спостерігати із затишного тепла своєї вітальні, із зігрітими товстими шкарпетками ногами, під свист чайника, що закипає на кухні. Я побачила, як невеличка зграйка сусідських дітлахів, закутаних з голови до ніг, тягла за собою санчата і льодянки на тонких мотузках. В теплих чоботях і товстих штанях вони підстрибом ішли вперед і кричали друзям і молодшим братикам та сестричкам, які йшли із ними, щоб ті рухались швидше, адже попереду на них чекала гірка для катання, засипана снігом. У дитинстві у нас по сусідству була така сама гірка, і я пригадала, з яким захопленням ми мчали з неї, втиснувшись у санчата удвох чи втрьох, тримаючись за їхні зношені мотузки та один за одного, і як ми кричали, коли санчата набирали швидкість. Коли ми переверталися або врізались в купу снігу, ми підхоплювалися, струшували сніг з обличчя і знову мчали назад на гору. Часом холод або чиїсь батьки заганяли нас до будинку, щоб ми зігрілися. Ми знімали наші промоклі пальта й шапки, скидали їх на батарею, щоб вони швидше просохли, але іноді, навіть не дочекавшись, коли вони будуть сухі, натягували їх і знову мчали на пагорб. Я увійшла в кухню, налила в чашку окропу з чайника і кинула туди пакетик чаю. Повільно помішуючи його та спостерігаючи, як червонувато-коричневий колір ройбушу розтікається у воді, мов чорнило, я підійшла до буфету і дістала звідти пачку печива, куплену мною в супермаркеті напередодні. Я згадала, як вчора штовхала візок по його проходам, занурившись у турботи поточного дня, і раптом побачила знайому помаранчеву упаковку цього печива, яке я не їла від самого дитинства. Це печиво було схоже на вітряки, світло-коричневі з мигдальними вкрапленнями, розкиданими по тісту. В одну мить я забула про плутанину думок, яка мене не відпускала, і потягнулася до цієї помаранчевої пачки. Напис на ній був точно таким, яким я пам'ятала його з дитинства. Товстим і злегка змазаним, наче його надрукували на старій газеті. Емблемою компанії був змазаний вітряк і прізвище, і коли я перевернула пачку, то побачила, що печиво все ще робили в маленькому містечку на півночі країни.
Раптом я відчула величезну вдячність за те, що ці ласощі потрапили сюди, на полицю супермаркету по сусідству з моїм домом. Розгладивши обгортку, я подивилась на печиво крізь целофан. Воно не було ідеальної форми. Кожне трошки неправильне, деякі темніші, товстіші чи блідіші. Пачка одразу ж перекочувала до мого візка. І відтоді я з нетерпінням чекала моменту, щоб відкрити її до чаю. Я їла це печиво в будинку моїх бабусі і дідуся. Озираючись назад, я не могла пригадати, щоб куштувала його десь іще. Діставши тарілку, я поклала на неї стопку вітрячків і віднесла тарілку назад, до крісла біля вікна. Я влаштувалась зручніше, підібгавши під себе ноги, поклала ковдру на коліна і взяла одне печиво. Піднісши його до носа, я вдихнула його солодкий аромат. Воно пахло спеціями. Я відчула запах гвоздики, мускатного горіха, кориці та слабкий вишнево-приторний аромат мигдалю. Я відкусила шматочок. Печиво виявилось трохи розсипчатим і сухим, але смак одразу повернув мене на кухню до бабусі з дідусем. Їхній будиночок був маленьким, з крихітним переднім ганком і розташовувався в затишному містечку посеред високих старих дерев. Кімнати будинку бабусі і дідуся були забиті картинами та іграшками, які колись належали моєму батькові. А вечорами в кожному кутку цього будинку таїлися тіні від дерев, які росли поряд з ним. Але в денні години цей будинок був напрочуд світлим і сповненим сонця. Бабуся зберігала печиво вітрячки в глибині шафи за банкою з борошном. Ми з нею клали пачку печива на стіл і, спостерігаючи за білками, що бігали вздовж огорожі, повільно їли його, вмочуючи кожного у свій напій. Бабуся у каву, а я у какао. Можливо, саме від бабусі я успадкувала схильність до тихого споглядання. Дивлячись на засніжений двір, я піднесла чашку догори жестом привітання на честь бабусі, щоб показати їй, що я пам'ятаю про час, проведений нами разом на її кухні. І потім запила печиво, зробивши повільний ковток чаю. Знову поглянувши в вікно, я побачила, як ще кілька розчервонілих хлопчиків із рукавичками, що бовталися біля їх зап'ястків на мотузочках, побігли до друзів на пагорб.
Розглядаючи світ за вікном, я замилувалась, як рівно лежить сніг на голих гілках платана на подвір'ї у мого сусіда, і як косі персиково-помаранчеві промені передзахідного сонця розливаються по небу. Так, я буду рада весні, коли та настане. Але сьогодні я була не менш щаслива можливості залишитись вдома і спостерігати, як іде сніг за моїм вікном. Солодких снів!